Сьогодні перепілочкам сорок четвертий день від народження. І вже почали появлятись перві яйця. Для порівняння, це яйце нормального розміру. Ці, звісно, менші. Це взагалі дрібідень. Так вони і розносяться. Спочатку маленькі, потім крупніші і крупніші. З третього нуль першого двадцять п'ятого не родились. Сьогодні вже три яйця є. В цих третього нуль першого також родились. Поки жодного яйця немає. Можливо, за температури вони знаходяться нижче.